Один вчений знайшов людину, засуджену до смерті, на електричному стільці і запропонував йому альтернативу – участь в психологічному експерименті. Він пообіцяв безболісну, спокійну смерть, тільки поріз на зап'ястку, через який буде витікати його кров. І аби уникнути страждань, засуджений погодився. Його положили на ноші, прив'язали, зробили надріз на зап'ястку і під руку поставили металеву чашу. А під ліжко вчений встановив пляшку з рідиною, з якої крапля за краплею стікала ця рідина через клапан. Засуджений чув цей звук і був впевнений, що це стікає його кров. Поступово вчений регулював швидкість скрапування води, щоб склалась така ілюзія, що тиск падає, що кров скінчується. І за деякий час засуджений зблід, його серце почало калатати, дихання пришвидшилось, і коли краплі закінчились, він помер від серцевого нападу. При цьому він не втратив жодної краплини власної крові. Цей експеримент доводить таку жахливу річ, що наш мозок вірить в те, що він вважає реальністю. І якщо немає якихось даних, якщо він чогось не розуміє, він починає створювати нову реальність, нову правду, і він не зупиняється ні перед чим. Навіть якісь звичайні речі можуть сприйматися як надзвичайні. І ця нова реальність формує нас не лише розумово, а й фізично. Так само в житті, коли ми стикаємося з ситуаціями, які начебто не можна вирішити, особливо якщо нам інші скажуть, що це неможливо, і ми в це повіримо, то так і буде. Згадайте, весь світ казав, що ми більше тижня не вистоїмо. Але ми в це не повірили. І ми вистояли. Бо якщо людина думає про поразку, вона вже програла. А якщо людина думає про перемогу, вона вже на один крок ближче до неї. Саме тому ось тут ми маємо перемогти.